Сьогодні ми з вами, як це правильно говорити комп'ютерним сленгом, будемо шпіліть. Ми з вами покатаємось, політаємо і навіть постріляємо. А все це буде зроблено для того, аби познайомитися з новою, як для нашої програми, маркою ThrustMaster, відомим і навіть культовим виробником комп'ютерних ігрових аксесуарів. І дещо забігаючи наперед, скажемо, що цей виробник настільки культовий, що, наприклад, їхні джойстики багато хто вважає найкращими з усіх тих, які представлені на світовому ринкові. Але почнемо ми не з них, почнемо ми з ганялок. От скажіть мені, будь ласка, от кожна людина, яка, в принципі, полюбляє автомобілі, от вона ж, ну, отак щиро і відверто, от вона ж хоче коли-небудь опинитися за кермом Феррарі. І отут саме ThrustMaster може вам сказати, будь ласка, справа в тому, що саме в комп'ютерному ігровому середовищі ThrustMaster і Ferrari – це практично одне і те ж. Ну, з такої моєї одіозної заяви давайте і почнемо. Я в даному випадку за кермом Феррарі. О, стоп. Старт. Співпраця обох цих брендів має вже кількарічну доволі насичену історію. Для нас же з вами важливо те, що ця співпраця є, існує, і трастмастерівська продукція абсолютно легально несе на собі логотип зі здибленим конем. Більше того, кожне таке ігрове, здавалось би, кермо ліцензується самим Феррарі, а значить максимально відповідає своєму живому реальному аналогу. Модель еф чотириста тридцять – точна копія керма, яке стоїть у, правильно, Ferrari еф чотириста тридцять. І витративши на кермо сто тридцять У Е, ви легально і законно можете ганяти у своєму комп'ютері цю машину реальною вартістю у двісті тисяч доларів. Зовні девайс теж виглядає круто. Справжня кнопка запуску двигуна, перемикання на їзду в принципово різних режимах, металеві підкермові пелюстки для перемикання швидкостей, металеві педалі. Інше, дещо можливо і простіше феррарійне кермо Universal Challenge п'ять в одному. Бюджетний варіант без будь-якого безпосереднього копіювання з натури, але також ліцензований Скудерією. Штука універсальна в плані роботи із комп'ютером і з будь-якою ігровою консоллю. Хочеш тобі PlayStation, хочеш Wii, хочеш GameCube, без будь-яких додаткових перехідників чи адаптерів. Ну і зрештою топова модель керма – ралійний джі ті Clutch. Окрім керма, з набіром пелюсток пластикових, наголосимо, не металевих, три педалі і окрема секвентальна ручка перемикання передач, винесена на ваше віртуальне торпедо. Окрема примочка перемикає вас у водіння з двома чи трьома педалями. Відповідно, маєте два стиля водіння – раллі та джі ті. Хоча нащо педаль зчеплення при отакій напівавтоматизованій коробці передач нам поки що не зрозуміло.
Гальмо має магнітний підсилювач і загалом увесь комплекс оснащений фідбеком. Себто, коли ваш болід вилітатиме на поребрики чи скочить у якусь канаву, ви отримуватимете відповідне відчуття. Вас і потрусить, і належно поковбасить. Хороший цей девайс іще тим, що він абсолютно і повністю налаштовується. Тому можете час від часу влаштовувати своєму агрегату тотальне налаштування у власному командному паддоку. Педалі регулюються, регулюється сила віддачі машини і є десять програмованих кнопок. У них є стандартні налаштування, але за бажанням можете їх змінити. Окремо виділимо і кнопку Force. Вона вмикає-вимикає функцію повернення керма у висхідне положення, навіть безпосередньо під час самої гри. Тепер йдемо далі. Якщо там з кермом ми вже говорили, ви отримуєте повне абсолютне відчуття, що ви перебуваєте за кермом автомобіля Ferrari, то от з оцим ось ігровим аксесуаром ви отримаєте так само повне абсолютне відчуття, що ви за штурвалом реального літака. І ніяких при цьому перебільшень і двозначностей. Ключове слово тут «хотас». Термін ні граму не комп'ютерний, а саме авіаційний. Це принцип побудови управління літаком, при якому льотчик має доступ до усіх важливих функцій, не знімаючи рук з двох систем – ручки управління і важелю газу. А значить, що усі потрібні кнопки та регулятори знаходяться тут, на обох пристроях. Так зараз керуються усі без винятку сучасні літаки. І саме такі девайси випускає ThrustMaster. Слово «хотас» супроводжує майже усі його авіаджойстики. Дещо простіше і навіть доволі бюджетний T-Flight з тієї ж опери. Все продумано і доволі ергономічно. І маса потрібних в управлінні літаком кнопок, і навіть зручна опора для рук. Бо хто літав на комп'ютері, той знає, що в розпал повітряного бою джойстик любить летіти зі столу, тягнучи за собою і вас, наче підбитого літака. Штурвал, до речі, може від'єднуватися, оскільки фізично є іншим від ручки пристроєм, який окремо і підключається до машини. Але революційність витворів ThrustMaster полягає якраз у тому, що їм вдалося не лише з'єднати все у єдиному комплекті, а навіть досягти того, що комп'ютер бачить увесь девайс як одне єдине ціле. Повірте, раніше це була дуже серйозна проблема, але і не це, по суті, головне. Люди, які полюбляють авіаційні симулятори і до цього весь час грали мишкою і клавіатурою, кажуть, що після них пересідати на HOTAS – це ви отримаєте приблизно таке ж відчуття, як у людини, яка до цього весь час їздила на Москвичі чотириста дванадцять і отут раптово пересіла на Мерседес.
І я їм вірю. І отут краще поговорити про модель HOTAS Cougar. Штука значно дорожча за T-Flight, але дорожча зрозуміло чому. Вона точна копія штурвалу і рукоятки керування двигунами знаменитого американського винищувача еф шістнадцять. І не просто копія. Саме цей HOTAS Cougar визнаний повітряними силами США як офіційний учбово-тренувальний девайс. Їхні льотчики саме на них і вчаться. Свого часу на фоні подій одинадцятого вересня навіть чулися голоси про те, що треба було би заборонити вільний продаж цієї іграшки, настільки добре вона імітує штурвал, і щоби хто не треба не вчився правильно керувати літаком, а справжньому ігроману тільки цього і треба. Штука наворочена і дає можливість керувати такими тонкими налаштуваннями, як підзаправка в повітрі, керування за креном, зарисканням, ідентифікація ворога і так далі. Штука важка, більше дев'яти кілограмів. Тут багато металевих частин, а це плюс. І плюс плюсу вона буде доволі стійкою на столі гравця. Штурвал тут передбачений як змінний. І сьогодні ThrustMaster веде переговори з іншими виробниками літаків, аби додатково випускати точні копії їх штурвалів. Так що раптом вам більше до вподоби сушки чи тушки, скоро зможете собі замовити і відповідні аналоги. Геймпад. От дивишся на цю категорію пристроїв і думаєш, ну от вони настільки всі між собою схожі, от що тут можна ще придумати? Виявляється, можна. Ця штука зветься Dual Trigger, у першу чергу дійсно завдячуючи оцим ось подвійним тригерам, які розташовуються перед вказівними пальцями гравця. Ще вона зветься три в одному, оскільки розрахована на нормальну роботу з трьома популярними ігровими платформами – власний комп'ютер і два останні покоління сонівського PlayStation. Завдяки ж достатній внутрішній пам'яті ми не кажемо великій, ми кажемо достатній. Так от, завдяки їй ви можете зберігати у пам'яті девайса усі налаштування під кожну платформу. Просто переувімкнули і все. Девайс сам зрозуміє, які налаштування йому зараз запускати. Це при тому, що Dual Trigger дозволяє налаштовувати, переналаштовувати усі без винятку кнопки, яких тут, як бачите, багато. І серед них є доволі унікальні, як навіть для навороченого геймпаду. От мене завжди прикалувала така ситуація, коли, знаєте, такий здоровий офіс, начальник зверху сидить, всіх бачить, і всі такі серйозні, такі в краватках, значить, працюють, щось там на клавіатурі, в Word набирають, таке серйозне обличчя, значить, і один такий такий, опа! От як ви думаєте, він дійсно в Word працює, чи він все-таки якимось шутером балується? Ну і завершально, так би мовити, говорячи про продукцію цієї компанії, чесно відзначимо, так, вона дорога, принаймні вона точно дорожча за усі ті джойстики, геймпади, за будь-яке кермо, яке ми вже розглядали в нашій програмі. Але навіть якби уся ця продукція коштувала рівно вдвічі дорожче, то за категорією ціна-якість її, однак, варто було би купувати, тому що це виправдано, тому що, тому що це класно. Чи